Коли він на Запорізькому напрямку був, він назбирав всякого насіннячка, травички, яку сказав посіяти в нього на могилі. Я посіяла, вона в нього весь час на могилці. Іван народився в дев'яносто другому році і до дві тисячі восьмого ми проживали в цьому будинку на дев'ятому поверсі. Звідси він пішов в садочок, закінчив школу. Тут було поряд, дороги не потрібно було переходити. І веселий, і шебутний, але разом з тим і принциповий, і правильний. Він гарно вчився, він був завжди відповідальний, дисциплінований. Я ніколи не мала з ним ніяких таких проблем ні в школі, ні в інституті, ніде.
Ми познайомились з Іваном в дві тисячі десятому році. Ми були одногрупниками, скажімо так, двіжували, працювали, навчались і були в такому громадському русі і в націоналістичному русі міста Луцька, Волині та й, в принципі, України. Вшановували борців за волю України, вишколи різноманітні. Ми тоді розуміли, що потрібно готуватись, ми бачили, яка влада.
Я був в нього і куратором, і науковим керівником. Ну, скажу так, таких студентів мало. Іван вчився відмінно, причому там в нього дуже дивна професійна доля була. Він поступив на хімічний факультет, там навчався на відмінно, а потім перевівся на політологію, який також вчився на відмінно, тому що його дуже приваблювала громадська робота, його цікавив, він і там, і там, бачите, встигав. І він був і організатором студентських заходів, займався військово-спортивним і патріотичним вихованням підростаючого покоління. Був громадський діяч і, знову ж таки, показував на які здобутки в навчанні. І при тому всьому людина надзвичайно скромна, людина дуже непоказна, вона багато робила, мало говорила, що дуже рідко буває.
Посадив сад у бабусі в село Озденіж Луцької громади. За ним дуже піклувався, доглядав за ним. І навіть коли був на війні, то я він завжди мені говорив, що треба зробити, що підживити, що полити, що пересадити. Любив дуже багато читати. Він зібрав дуже велику бібліотеку вдома. А Тараса Григоровича Кобзарика, він був у нього при собі завжди. На війні в нього. Він носив його з собою в кишенці.
Іван, він обожнював Тараса Шевченка, його творчість, міг цитувати його, його вірші. Одним із найцінніших подарунків, які в мене є, це подарований ним кобзар.
Він ніколи не слухав російську музику. Ніколи. Щоб ви розуміли, студентські роки він ніколи. В нас завжди лунала українська музика. Він був дуже патріотично налаштований. Коли почалась Революція Гідності, він брав її активну участь.
Коли побили студентів, ми вночі зразу на ранок ми з ним зідзвонились. І, по суті, за кілька, за кілька годин ми вирушили в Київ. І вже першого грудня в Івана був день народження, і перше грудня вважається початком, початком, власне, Революції Гідності. І ми брали участь в штурмі адміністрації президента на Банковій. Така історія. Ми тоді забули, що в Івана день народження, ми були захоплені подіями. От, і згадали буквально за кілька днів, посміялись, але Іван, для Івана найбільшим подарунком, власне, це була, це була боротьба і ті події визначні і визначальні. Ми з Іваном теж брали участь у подіях в так званому мирному наступі на Верховну Раду. Власне, тоді почалися і розстріли. Була така серйозна сутичка.
Це був дві тисячі чотирнадцятий рік. І пішов в Азов. Він спочатку активно волонтерив, їздив на передову. Нікому нічого не сказав, що поїхав. Він брав участь у визволенні Маріуполя, Широкиного. Він тільки приїжджав сесію здавати два рази. Потім вже трошечки, коли повернувся, я вже думала, що він вже трошечки заспокоївся. Коли почалась війна, вона його застала в Києві, він зразу ж з перших днів пішов в С С О Азов. Він проживав в цивільному шлюбі з дівчиною чотири роки. Він її дуже кохав.
Навіть коли вже от почалася повномасштабна війна, він мені кожного ранку старався написати за, ну, за можливості, як в мене справи, доброго ранку, на добраніч. Переживав, питав, як в нас справи, чи є обстріли якісь, тобто, будучи в самому такому епіцентрі таких подій, він все рівно переживав, переживав, чи все добре, питав, як в мене справи, як здоров'я. Тобто людина завжди піклувалася, дуже багато, наприклад, багато деяких речей, які я собі сама там десь забувала купити, він спостерігав, бачив, що чогось в мене немає, навіть там по домашні якісь кухонні речі, наприклад, він міг зайти в магазин, просто принести і купити ось ці речі і сказати, ось будеш мати, тобі буде зручніше користуватися там в побуті чимось. Він був здатний на такі романтичні всякі поступки.
За цей період часу, звичайно, що ми планували, говорили дуже багато про одруження, про наше спільне майбутнє. Якщо говорити, чому він саме пішов захищати Україну, тому що він вважав, що це його обов'язок, і він е, вважав, що йому це потрібно, тобто це його ціль, це його, напевно, ціль життя, місія була така.
Коли ж розпочалось повномасштабне вторгнення, Іван, як і більшість добровольців, шукав шляхи долучитися до війська та стати на захист рідної країни. Я на той момент був командиром роти у нашому добровольчому формуванні та запропонував йому долучитись. І майже одразу призначив його командиром відділення, адже Іван мав бойовий досвід, який міг передати новобранцям. Проявив він себе надзвичайно хоробрим, мудрим, виваженим воїном, брав участь в усіх наших найскладніших операціях, наприклад, під час оборони Мощуна Іван ходив в передовий дозор, навіть частково потрапив в тил до противника, звідки не просто було вийти. Викликався добровольцем на деблокаду Маріуполя, а також на операції з гвинтокрилами, які завозили десант в вже оточене та окуповане місто частково. Однак командування його не відпустило.
Завдяки таким хлопцям, як Іван, плани в Путіна зайти в місто Київ, вони не, не вдалися. Брав участь в боях на Запорізькому напрямку. Опісля він на посаді головного сержанта взводу брав участь в Херсонській операції.
З фронту він не дзвонив часто, але кожен день він мені писав: все добре.
Коли наш підрозділ переформувався із С С О «Азов» в третю окрему штурмову бригаду, Іван вже повноцінно був командиром взводу, набирав людей, і коли перший Б Т Г Р, сформований на базі першого ж батальйону, де служив Іван, вирушив в околиці міста Бахмут, він та його взвод брав там активну участь. Наскільки знаю, тоді взвод Івана зміг не лише стримати противника, а й допоміг стабілізувати ситуацію таким чином, що вся рота пішла в контратаку. Бачачи це, противник застосував важке озброєння, танки.
Під час штурму себе геройськи проявляв і проти їхньої позиції працював танк. Ну і він собою захистив, прийняв осколок і врятував життя побратима. Ну, але, на жаль, на жаль, травми виявились несумісні з життям.
По-іншому він би не поступив. Поступив так, як поступив. Був такий завжди мовчазний, але був людиною слова і, і всі свої слова підтверджував ділом.
Нагороджений посмертно орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Це досить нетипова нагорода для сержантів, адже є таке неписане правило, що це більш командирська відзнака. Але вважаю, що Іван більш ніж достойний та як ніхто заслужив на найвищі нагороди.
І насправді я радий, що в Луцьку тепер буде бульвар імені Івана Газюка, і одного дня я зможу привезти туди своїх дітей та розповісти їм, на честь кого цей бульвар названий, щоб пам'ять про нього жила в нас і надалі.